Прямокутником називається чотирикутник, у якого всі кути прямі. Вершиною кутів називаються вершини прямокутника. Сторони прямокутника називаються шириною та довжиною. Відрізки, що сполучають протилежні сторони вершин, називають діагоналями прямокутника. Прямокутник має такі властивості. Протилежні сторони прямокутника рівні та паралельні. Всі кути прямокутника прямі і дорівнюють 90 градусів. Діагоналі прямокутника рівні і точкою перетину діляться навпіл. Що таке квадрат? Квадратом називається прямокутник, у якого всі сторони рівні. Він має такі властивості. Всі сторони квадрата рівні між собою. Всі кути квадрата дорівнюють 90 градусів. Діагоналі квадрата рівні між собою, перетинаються під кутом 90 градусів і точкою перетину діляться навпіл. І вони ще є бісектрисами для кутів квадрата. Розглянемо периметр. Периметр прямокутника P дорівнює. Це сума всіх його довжин. Якщо ми позначимо кожну сторону А і Б, будемо рахувати всіх його довжин. А, додати Б, додати А і додати Б. Що ми маємо? 2А і 2Б. P дорівнює 2А додати 2Б. 2 виносимо за дужки, і периметр буде дорівнювати 2 в дужках А плюс Б. Можна собі уявити, що таке периметр квадрата. Якщо у вас є ділянка прямокутної форми, ви її можете обнести парканом, і довжина цього паркану – це і буде периметр. Що таке площа? Площа дорівнює добутку довжини на ширину. S дорівнює А помножити на Б. Як можна уявити площу? Якщо це ділянка земельна, ми її можемо засіяти травичкою, і коли ця травичка зійде, оце і буде площа. Площа. Так само і в квадраті. Периметр квадрата дорівнює А додати А, додати А і додати А. Тобто P дорівнює 4 помножити на А або 4А. І площа буде дорівнювати А помножити на А і дорівнює А у квадраті.